Так, такий дифузорчик. Два вентилятора, 12 вольт, 80 ватт. Получается 32 сантиметра. 12 дюймів. Так. Так воно виходить. Тут будемо їх ставити паралель. Так, такий виходить моноблок. Крильчатки пооткручував, порозворачував, бо мені потрібно, щоб воно видувало. Видуває вони в цю сторону. Так. Сюди ставимо гофру. Так, ставлятимемо це нашу сендвіч-панель именно сюди. Що у нас тут? Тут у нас два радіатора. Т-150 один стоїть на другому. Мій вийшов із строя. Спочатку ставляв в цей один радіатор. Коротше, грівся він у мене. Рішив поставити два радіатора. Так, з цієї сторони, що ми удлинили? Та ось буквально от наскільки удлинив. Скільки? Ну, на 30 сантиметрів. Удлинив. Це металічний патрубок. Так, тут поставив дифузор. Закрив його. Це рідний дифузор. Сюди. <clears throat> В тому году пробував так, погано охлаждає. Сюди тут ставив один на видув, временно ефект лучший пішов. Так що отак, два Т-150 радіатора стоїть. І так, що ще? Викинув термостати. Подивимося, як без термостатів буде він працювати. Тут заглушив, получається, оцей малий круг з помпи. І йде зразу в радіатор. По этим, як заводиш, то тут движение начебто увеличилось мені, аж туди так хорошо проток води йде. Так що ставимо цей сендвіч панель тут. Так, отак став Тут такий клеющий поларо. <laughs> Блін. Короче, м'якушка клеюща. Фух, заморився. І тут вона, щоб не підсасувала пиляку. Отак воно стоїть. Такий вид общий. Вставляється. Ну, открутив, відкрив, продув, якщо треба продувати. І это. Ну, отак. Отак воно виглядить. Так, тут гофрою довів до цього блочка. Тут в блочкові є релюшка на включення кондиціонера штатного. Так що будемо запитуватися тут. Управление сначала сделаю на тумблере принудиловку, а потом думаю, може, даже сюди уварю датчик, що включає вентилятор по температурі. І щоб він як гаряче, тоді щоб він включався. Чи, ну, мені його тут легше поставити. Так, отакий вид має. Так, тут двигатель. Ви самі бачите, що міста тут вообще нема. Цей воздухан, який стояв тут, я його переніс ось сюди. Так, поставив дополнительно механічний на термотемпературу. От тут якраз я його сюди ось завів через переходники. Так, такий фільтр. Фільтр я його тут поставив. Якраз воно удобно. Открутив, витягнув його, продув, поставив, не залазить туди. Ну, коротше, це для удобства. Тут виніс я його аж сюди. Коротше, бо ця ж труба, радіатор то тепер мішає. Спочатку там думав отам поставити, то дуже високо і неудобно. Коротше, рішено було так. Тут оцей радіатор кондиціонера, переніс його сюди, на цю сторону. Переніс його на цю сторону із-за того, що гарячий воздух дує сюди. І він якраз тут стояв і, коротше, погано відвидувався. Я убрав його сюди. Так що, в принципі, він тут стоїть. Тут і обслужувати, і продувати. Ну, коротше, це это. Отакий вид.
Зроблений. Ну і, естественно, тут ящик. Це ще не покрасив. Це ящик. Що це ящик? Це ящик повітродуйка бензинова. Факт тот, що її возить в кабіні, за цілий день очманієш. І, короче, рішено було, це повітродуйка, там ще будуть трубки, ой, ремішки тут всякі, ну і все. Ну і, короче, отак. Цей тут запчастини, тут вода, тут огнетушителі будуть стоять, ще кріплення не зробив. Ну, короче, отакий вид. Такий вид знаружи потом пока. Так що обслуживание вообще классно, я ж кажу. До воздухана есть обслуживание, натяжение ремней тоже есть, дойти сюда доступ тоже есть. Вітер гарячий, воздух буде проходить, виходить. Бо літом, тим літом у мене відключався кондиціонер. Гарячий воздух сюди дує, і воно нагрівається. Оце на оцей этот фільтр-осушитель, воно тут гаряче все. І, короче, він не давав сигнал на включення кондиціонера. Так що, а тепер буде воно так. Глушитель прямоток, подушка. Подушка, ну, це є синізатор, що пиляку висмактує. Все тут, короче, на місці. Ну, просто тепер доступ до двигателя більш-менш нормальний. До фільтрів, до этих, що не треба знімати оцю обліцовку. Бо обліцовка отут, як отут стояла, то до нього даже, блін, залить в гідравліку или туди масло проблема. Двигатель цей 64-66, 210 лошадиных сил. Він і більший від тих, ну, короче, топлівна тут, а на цю сторону стоїть, не так, як до бункера. Ну, а по поводу радіатора, ну, короче, поле покаже.